Так, привіт всім. 19 квітня. Хочу для себе, ну і для того, хто дивиться, для вас, для пам'яті. Хурму огляд. Контейнери, ті, що плодоносили минулого року, ті, що посаджені осінню минулого року, 5 кавказок і 5 культурних. І це посадив 12 квітня віргінку, два контейнери, те, що пофарбовано, викопав кавказку, на їх місце посадив віргінку, відкритий ґрунт. <clears throat> Загалом контейнери виніс всі контейнери, що хурму, що інжири, і решту виніс 10 квітня на двір. Ці два старіших моїх дерева хіакуми. От на 19 число, на 19 квітня такий стан її. Ну, тут щось незрозуміле. Цікавиться ним. Ночувало, <laughs> зимувало це все в гаражі, в моєму гаражі, тобто там ніякого не опалення, нічого. Перезимувало добре. Ну, виходить, що маємо привиту на кавказку цю хіакуму. Такий стан костата на кавказці. На 19 квітня така вона костата. Ну і саме вище порівняно хіакуми. Контейнерні. Маємо сейджу. Такий стан бруньок на сейджу. Теж вже зелений конус, можна сказати, є. Типу трошки спить більше. Кримчанка 55. Ну, стартує теж. Кримчанка 55. Чоколатіно.
Теж живе. І самий крупняк гора Говерла. Найбільше, напевно, що воно це. Що цікаво, 5 кавказок посаджених. Вони взагалі не думаючи просинатися, живі, все живе, але все спить. 5 кавказок. А от 12 квітня ті, що були посаджені віргінки в контейнери. От на 19 квітня вони вже отакі. Хтось там писав, що кавказка стартує раніше. Зберігалась в гаражі разом з хіакума і з костатою. Взагалі немає нічого цього. А ця була посаджена в контейнери 7 днів, тиждень назад, виходить. От такий віргінка. Такий стан віргінок. Ну і кавказька, яка з відкритого ґрунту була посаджена. На ній теж нічого не видно руху. Було підмерзання верхніх цих. Підмерзання відбулося просто через ранні заморозки і через те, що просто не визріло. Там друга хвиля росту була. Зараз піду дозніму ще та, що в відкритому ґрунті хурма. Буде трошки продовження. Відкритий ґрунт викопав кавказьку, посадив віргінку 12 квітня. Ну, теж просинається вона вже тут. Віргінка. Далі маємо раз, два, три. Росіянка. Замість кавказки посадив віргінку, але напевно я її приберу звідси. І Нікітська бордова. Росіянка, Нікітська бордова. На кавказці, виходить, все-таки привита. От росіянка просинається у нас.
Ще раз 19 квітня такий стан. Віргінка теж просинається. І Нікітська бордова. Ну, ніби жива теж. Ніби жива, ніби все перезимувало. Ну, можливо, кінчики якісь з другої хвилі росту, то 100%, що вони не перезимують, але так ніби все живе. Нікітська бордова. І Соснівська зараз. І Соснівська. Ну, поруч з нею була посаджена Дар Софіївки в один рік. Це від дерев'янки, це від дерев'янка. Нагадую, ця підмерзала Соснівська, відбила трьома стовбурами, так я їх і тримаю. Планую перещепити на днях. А Дар Софіївки, ну, бореться за життя, живе. Соснівська. Теж просинається все. Все просинається. Ніби як все добре перезимувало. Соснівська. Ну от, що по хурмі станом на 19 квітня.